Es gribētu pateikties Olgai Perebijnis, jo tieši viņa ir ieraudzījusi interneta sociālos tīklos postu par šo projektu uzvarētāju. Un dažreiz mums liekas, ka kaut kas notiek nejauši, bet es ticu, ka tas nav vienkārši tā. Un kaut kāds sīkums varētu ietekmēt tālākus notikumus. Un tieši tāpēc šodien mēs esam šeit, Latvijā. Un tātad vārds vēstniekam Jevgenijam Perebijnisam.
Дякую. Сказати, що я щасливий, що проект «Переможці» у Ризі, це нічого не сказати. Для мене величезна честь, що сьогодні проект «Переможці» і насамперед хлопці, учасники цього проекту сьогодні з нами.
Vienkārši pateikt, ka esmu laimīgs, ka šodien projekts uzvarētāji atrodas Rīgā, tas būtu par maz. Man ir gods, ka projekts atrodas Rīgā un it īpaši, ka projekta varoņi ir kopā ar mums šodien Rīgā.
Я хочу подякувати всім, Соломія, в першу чергу вам, всім, хто долучився до організації цієї події. Ну і в першу чергу, звичайно ж, учасникам і всім тим, хто долучився до організації тут, у Латвії, Міністерство оборони Латвії, Міністерство охорони здоров'я Латвії і всім тим спонсорам, які нас підтримали.
Es gribētu pateikties visiem, kas piedalījās projekta īstenošanā Rīgā, it īpaši Veselības ministrija, Aizsardzības ministrija un visiem, visiem, kas piedalījās.
Хлопці і дівчата, які брали участь у цьому проєкті, це, я навіть не знаю, як сказати, це люди, які демонструють силу, красу і гідність. Це люди, на яких ми всі хочемо рівнятися. І це люди, яких я особисто хотів би мати хоч краплинку тієї сили, яку вони мають.
Cilvēki, kas piedalījās šajā projektā, nes skaistumu, enerģiju, cieņu. Mēs esam lepni par viņiem, un es personīgi gribētu saņemt vismaz mazāku daļu no tā spēka, ko viņi īsteno.
Насправді вони і є Україна. Тому що сьогодні Україна переживає дуже складні часи. Я б навіть вжив би таке порівняння, що Україна також втратила кінцівки, ми втратили частину своєї території. Але Україна залишається сильною, Україна залишається красивою, Україна залишається гідною, і Україна обов'язково переможе.
Īstenībā viņi ir Ukraina. Es pat pielietotu tādu salīdzinājumu, ka Ukraina arī ir zaudējuši ķermeņa daļas. Viņi ir zaudējuši savu teritoriju, bet paliek stipra, skaista. Un es ticu, ka Ukraina uzvarēs un paliks tikpat stipra.
Вони вже довели, що вони є переможцями. І я думаю, що так само і Україна доведе, що вона переможець. Слава Україні!